Ну що, підписники, дивіться, яку я вам красу вирішив показати. Давайте я отак, от, знаєте, як сповільнюсь, зафіксую камеру, ви ставите на паузу, робите скріншот і можете собі робити заставку на компа або на телефону. Бо це прям дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Зараз ми пройдемо отак от трошечки в рядок. І глянемо, які у нас тут є морковочки. О, вже, вже гарно. Вже гарно вона поливається. Так, ми її спробуємо. Не вийде в нас її назад. І зараз ще десь одну одненьку, так, щоб трошки тоненько. От. Отакий її стан. Гарно виглядає, наростає. А вам, мабуть, не сфокусувалося, я її просто для себе гарніше. Ех, краса.